Курс чудес. Урок двісті сімдесят третій. Тиша Божого спокою належить мені. Можливо, тепер ми готові до дня безтурботного спокою. Якщо це ще неможливо, ми будемо раді і навіть більш ніж задоволені, дізнавшись, як такого дня можна досягти. Якщо ми даємо простір хвилюванню, ми вчимося відпускати його і таким чином повертатися до спокою. Нам потрібно лише з упевненістю сказати своєму розуму: тиша Божого спокою належить мені, і ніщо не зможе перешкодити спокою, який сам Бог дав своєму Синові. Отче, твій спокій належить мені. Чого мені боятися, що щось може позбавити мене того, що ти хочеш, щоб було моїм назавжди? Я не можу втратити дари, які ти мені дав. І тому спокій, який ти дав своєму синові, все ще зі мною, у тиші та у моїй вічній любові до тебе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.